Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Миру вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за народ України, молитися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це не просто книжечка. Євангелія – це радісна новина, яку приніс нам Ісус Христос. Багато хто з вас є католики, православні, може протестанти. Но чи знаєте ви, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Чи знаєте ви і маєте чи впевненість в тому, що коли земне життя ваше скінчиться, ви потрапите в рай, а не в пекло? Багато людей цього не знають. А чому? Тому що не читають Святу книгу Євангелію. Ходити до церкви – це добре, но просто слухати на богослужінні Слово Боже, но не вникати і не жити ним, це ще не говорить про те, що така людина є християнином. Господь Ісус, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми потрапили до раю, щоб людей примирити із Богом. Тому що між нами і Богом є прірва через гріх. Як наші предки Адам і Єва згрішили, і у світ увійшов гріх, і всі люди успадкували гріх. Хто каже, що немає гріха, Бога робить неправдомовцем і обманює самого себе. Но прийде той час, коли ми всі будемо стояти перед Богом. Кожен з нас буде давати звіт за своє життя. Все, що ми робили, все тайне буде явне. Но що ми можемо дати Богові навзамін за спасіння своєї душі? Як людина може оправдатися перед Богом за всі ті справи, які не угодні Богові? У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільші дві заповіді. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і ближнього свого, як самого себе. Но чи люди виконують ці заповіді? Тому що любов до ближнього не чинить зла іншим. Ну, багато зла в світі панує, багато зависті, багато всього те, що не угодно Богові. Но люди не можуть любити Бога просто своєю любов'ю. Тільки та людина, яка прийме Ісуса Христа в своє серце, прийме Його любов, вона зможе любити і Бога, і людей. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас. Так говорить Святе Письмо.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не поводиться нечемно, не надимається, любов не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, усе зносить, всього терпить. Любов ніколи не перестає. Дорогі люди, тільки любов Христа в наших серцях може змінити світ. Тільки любов Христа, якщо людина її прийме, через Христа ми можемо потрапити до раю. Без Ісуса Христа ніхто не потрапить до Бога. Кожен може цього спастися. Кожна людина може через покаяння і віру в Господа Ісуса Христа отримати дар життя вічного. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Живіть Євангелією, живіть Слово Боже, і Бог буде вас благословляти. Якщо в вашому житті будуть проходити труднощі, не буде у що одітися, не буде їжі, чи буде погане здоров'я, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог допоміг також і мені декілька років тому назад, коли я жив без надії, я був залежним, я не міг зупинитися. Єдиний шлях, єдиний вихід, який я думав, це самогубство. Но дякувати Богу, коли мені подарували Слово Боже, я почав читати. І Господь Ісус прийшов в моє життя. Він змінив мене, Він забрав мене всі ці думки, всі ці бажання, всі ці залежності і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, як свого Спасителя, як свого Господа. Прийміть Його любов, примиріться з Богом і живіть вічно, тому що буде воскресіння мертвих, і кожен з нас буде воскреснути. І для того, щоб потрапити до раю, потрібен Ісус Христос. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини все це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливо вам.